Брускета з червоною рибою – це ідеальна закуска для святкового столу або легкої вечері. Вона поєднує хрусткий хліб, ніжну червону рибу та свіжі овочі, створюючи неперевершений смак. Інгредієнти: один багет або інший хліб на вибір, двісті грамів червоної риби, лосось або форель, сто грамів крем-сиру або м'якого сиру, один невеликий огірок, один лимон, одна столова ложка оливкової олії, сіль та перець за смаком, свіжа зелень, кріп, петрушка. Як приготувати? Наріжте багет на скибочки товщиною один або півтора сантиметра. Викладіть на деко і підсмажте в духовці або на сковороді до золотистої скоринки. Крем-сир розмажте рівномірно по кожній скибочці брускетти. Червону рибу наріжте тонкими шматочками та викладіть на сир. Огірок наріжте тонкими кільцями і додайте до риби. Полийте кожну брускету оливковою олією, злегка посоліть та поперчіть. Подавайте брускети, прикрасивши свіжою зеленню та лимонним соком. Смачного! Підписуйтесь на канал EatFit U A та діліться рецептом з друзями. Love!